З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта в минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію, навічно роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічно озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися на початку третьої декади травня у різні історичні епохи. Знакова дата в історії української літератури, культури і взагалі в історії. 22 травня, незабаром, день перепоховання пророка України Тараса Григоровича Шевченка в українську землю. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. І таким чином 22 травня 1861 року було виконано заповіт Тараса Григоровича. Спочатку на його могилі у Каневі силами його побратима Григорія Честахівського було встановлено дерев'яний хрест. Потім у 1888 році уже камінний хрест. І взагалі-то місце поховання Тараса Шевченка стало із роками сакральним. Напевно, немає таких митців України, культури, літератури, архітектури, будь-якого культурного пласту, які б не побували у Каневі на Чернечій горі, а потім вона стала називатися Тарасовою горою. У 60-х-70-х роках радянська влада задумала будувати там величезний промисловий комплекс із шкідливими виробництвами, переробкою зерна, виробництвом спирту. Народ тоді піднявся, особливо тоді доклався до цього протесту поет-академік у майбутньому і герой України у майбутньому Борис Олійник, і таки скасували цю недолугу ідею. У 1939 році було встановлено пам'ятник Тарасові Шевченку вже на його могилі, побудовано в 30-х роках музей. Він містить більше 80 тисяч унікальних пам'яток, пов'язаних із життям, діяльністю і творчістю Великого Кобзаря. А ось така цікавинка, про яку, напевно, не всі з вас знали. Якби не родичі Володимира Ілліча Леніна, можливо, не мали б ми Тараса у нашій історії. Як це трапилося? В 1938 році, саме навесні, Тарас тяжко захворів. Кілька тижнів він лежав у лікарні Марії Магдалини, а там лікарем був Олександр Бланк. Олександр Бланк – це батько Марії Ульянової, дівоче прізвище якої було Бланк, тобто матері Володимира Ульянова. І ось зусиллями Олександра Бланка, а в принципі то було його звати Ізраїль Бланк, він перехрестився і став Олександром, щоб наблизитися до християнства. От Олександр Бланк, власне кажучи, і вилікував Тараса від тяжкої недуги, від тяжкої гарячки. І, можливо, якби не цей момент, якби не дід Леніна, чи мали б ми сьогодні Тараса? Звичайно, Олександр Бланк і уяви не мав, як діятиме його онук у майбутньому і кого він врятував для України. Ось така цікавинка у зв'язку з Тарасом Григоровичем. 1874 рік, заокеанські Штати Америки. Леві Страус такий собі, напевно, вам це ім'я щось скаже, особливо тим, хто любить носити джинси і джинсовий одяг, патентує свій винахід, якщо можна так сказати. Оті ж такі штани із натуральної тканини, із синього кольору та ще з мідними заклепками. Не так то це просто це було зробити, тому що, не запатентувавши будь-що, ти міг стати абсолютно ні при чим до свого ж таки винаходу. Тоді джинси продавалися за $13 дюжина, тобто штани коштували $1 і всього-навсього 46 центів. Ну, історія розвитку цього бізнесу Леві Страусу докотилася до наших днів і є дуже успішною цей бізнес. В 1990 році оборот компанії Леві Страуса становив уже більше 4 мільярдів доларів. А мода на джинси розвивалася повільно із тих таки 70-х років 19 століття і до Радянського Союзу дійшла аж у 70-х роках 20-го століття. Старше покоління пригадає, яким були дефіцитом джинси, щоб щось таке купити. Джинсове люди віддавали пів зарплати, а то й зарплату, тоді джинси коштували 100 карбованців, а мінімальна зарплата була 84 карбованці. Ну, це так, до історії наших побутових речей. 18 травня, щойно минув цей день, в 1876 році, цар Олександр II відпочиває у німецькому місті Емс і видає Емський указ, таємний циркуляр, який забороняє українську мову. А точніше, українську мову у початковій школі, друкування читанок українською мовою, взагалі ввезення українських книжок, наприклад, з Австро-Угорської імперії, друкування нот з українськими підписами, українські вистави, друкування книжок, переклади класики українською мовою зарубіжної. Тобто цим перекреслювався 25-мільйонний український народ, який тоді жив на території нинішньої України у Російській імперії. Це лише один із прикладів заборони, тому що якщо ми візьмемо, наприклад, з 18 по 20 століття включно, оцих 300 років, <clears throat> Перепрошую, то понад 200 указів, постанов і вказівок були спрямовані на те у Російській імперії, а потім у Радянському Союзі на заборону української мови. Ось, наприклад, у 1974 році ЦК КПРС видає постанову про посилення і вдосконалення вивчення вивчення російської мови у союзних республіках тодішньої радянської країни. В 1983 році вчителям російської мови збільшують зарплату на 15%. Ось такі моменти, про які ми повинні пам'ятати. Русифікація, на жаль, таки зробила свою чорну справу, що і ми сьогодні і спостерігаємо. 23 травня. 23 травня – день особливий в нашій історії. Саме того дня у 1941 році відбувається другий великий збір організацій українських націоналістів, на якому вона встановлює, що 23 травня щороку відзначати День українських героїв. А чому вибрали цей день? Саме 23 травня 1938 року у Роттердамі, а це Голландія, було вбито провідника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, якого Сталін вважав своїм особистим ворогом. Також на травень приходиться смерть Миколи Міхновського, автора ідеї самостійної України і одноіменної брошурі. Сталося це у 1924 році після бесіди у ГПУ, Главному політичному управлінні. І в травні також, вже в Парижі, було вбито голову директорії та головного атамана війська Української Народної Республіки Симона Петлюру. І таким чином збір ОУН постановив 23 травня щороку відзначати День українських героїв. Отже, Микола Міхновський, Симон Петлюра, Євген Коновалець. Пізніше до цієї когорти ми зараховуємо Романа Шухевича, Степана Бандеру, ну, багатьох інших людей, які поклали своє життя на служіння України. І ось цими травневими днями, можливо, мені б хотілося покласти квіти до їхніх могил, але вони розкидані по всьому світу. Нашого цвіту по всьому світу. 5 листопада 1968 року у Києві українець Василь Макух облив себе бензином і підпалив із вигуками «Геть русифікацію, хай живе вільна Чехословаччина» і покінчимо з русифікацією України. Якраз тоді перед цим радянські війська задушили Празьку весну у 1968 році в Чехословаччині. І тому Василь Макух здійснив ось такий акт самоспалення, тому що тоді в радянській країні можна було протестувати лише ось так. Ця історія не закінчена, і нещодавно у Празі Міст через річку Ботіч, невеличка річка там, назвали іменем українського героя Василя Макуха. Більше того, від цього мосту бере початок вулиця Українська у Празі. Тож, друзі, 23 травня – День українських героїв. Ви згадаєте, можливо, тих, кого я не назвала, їх усіх назвати, звісно ж, неможливо. 18 травня щойно минуло. Одна з найсумніших дат в історії кримських татар. 18 травня 44-го року 38 тисяч енкаведистів увірвалися в оселі кримських татар, звичайно ж, у Криму, дали до години на збори, дозволили з собою брати посуд, якісь побутові речі і харчі 50 кілограмів в розрахунку на сім'ю, але давали насправді менше. От так от. За годину виселяли кримські сім'ї з їхніх поселень. Ця операція тривала з 18 по 20 травня. Тобто за 3 дні виселили близько 200 тисяч кримських татар, надали для цього 67 ешелонів. В основному їх відправляли на поселення в Казахстан, у Сибір, а декого у Московський вугільний трест. У 56-му році <clears throat> обвинувачення у зраді, дезертирстві з кримських татар зняли, але повертатися в Крим їм заборонили. У 67-му році було сказано, що вони нібито реабілітовані, але знову не дозволили їм повертатися в Крим. І лише в 1989 році Верховна Рада Радянського Союзу нарешті визнала ту депортацію злочином, і татарам дозволили повертатися на рідну землю. Сьогодні, ми знаємо, розгортається ще одна не менш сумна сторінка історії кримсько-татарського народу, і лише перемога України допоможе татарам віднайти свою рідну землю у своєму ж таки Криму, де жили і їхні пращури. 1945 рік, 19 травня. ЦК ВКПБ звертається до учасників так званих українських буржуазних націоналістичних банд з пропозицією з'явитися у органи радянської влади з покаянням, і тоді їм за це нічого не буде. Треба сказати, радянська влада спочатку недооцінила ступінь готовності західняків боротися на своїй землі проти червоних. Лише протягом 44-го, 45-го, 46-го років крізь українську повстанську армію пройшло понад 100 тисяч молодих хлопців і дівчат. Тоді, у 45-му році, в 46-му також, з'явилися з повинною менше 7 тисяч з них. Але їм збрехали. Усі вони загриміли, як то кажуть, як не в Сибір, так у Казахстан чи на Колиму. А тоді, в 45-му, 46-му році було арештовано близько 110 тисяч людей. З них Десятки тисяч також вирушили на поселення і в табори Сибіру. В 47-му менше трохи, вже близько 40 тисяч, але також репресії продовжувалися. І, звичайно, тоді в 45-му році ніхто не очікував, що ця боротьба триватиме майже 10 років до середини 50-х років. Рухаємося далі і згадаємо, що 17 травня, яке щойно минуло, у 2017 році, Європарламент, який засідав у французькому місті Страсбург, проголосував за надання безвізу Україні. Це означало, що українські громадяни могли перетинати кордони членів Європейського Союзу без особливих дозволів і віз, як це було до того, тобто не трачачи зайвих зусиль і зайвих грошей. Це справді було перемогою. Через 20 днів це рішення Європарламенту вступило у силу. Українці рушили в Європу по безвізу. 23 травня, а воно ось незабаром, 2022 року, на флагштоках біля Кагарлицької міської ради, Кагарлицької районної державної адміністрації, тоді ще вона була, замайоріли червоно-чорні прапори. Їх називають бандерівськими, хоча це не зовсім вірно, адже червоно-чорні прапори використовувалися і в боротьбі козаків Холодноярської республіки, а це був початок 20-х років. Але, звичайно, червоно-чорний прапор ми асоціюємо з організацією українських націоналістів і Українською повстанською армією Бандери. Ну, нарешті, можна сказати, справедливість восторжествувала. Хоча група депутатів, до якої входила і я ще в 2018 році, висловлювали таку пропозицію про червоно-чорний прапор у Кагарлику, у центрі міста, але тодішня більшість депутатів Кагарлицької міської ради цю пропозицію не схвалили. Вони були проти цього. Напевно, лише війна посприяла такому от прозрінню наших обранців. А зараз згадаємо окремі події, які відбулися цими днями у 2022 році, 20 травня. 20 травня був 86-й рік війни. Звільнено Суми від окупації, але рашисти продовжують обстріли і Сумщини, і Чернігівщини. Втім, як і роблять це до цього часу, не маючи воєнних успіхів, вони громлять мирне населення, б'ють по мирних об'єктах українців. Криза із бензином. На автозаправках у травні 22 року видавали по 10, де по 20 літрів, стояли страшенні черги, і це зрозуміло, тому що рашисти били по інфраструктурі України, по нафтобазах, по сховищах. Ну, про автозаправки навіть і казати не будемо. Ну, на щастя, це минулося. По-перше, українці навчилися відбивати ці атаки, а по-друге, зуміли побудувати свою логістику у кращому плані для того, щоб забезпечувати і економіку, і громадян пальним.
42 країни разом з Україною подають позов до Міжнародного кримінального суду про визнання того, що коїли рашисти в Україні, злочином проти людяності. Ну, поки що цей момент призупинений на тій ситуації, що необхідно створити спеціальний кримінальний суд для того, щоб він розглядав злочини Росії в Україні. По аналогу того, як було створено Нюрнберзький трибунал у 45-му році. Чекаємо важкого озброєння, сподіваємося на нього, травень 22-го року, але Захід не поспішає нам його надавати, а все більше оборони, байрактари, джавеліни, ну, можливо, якісь снаряди. 1,5 мільйона українців на кінець весни 22-го року були насильно депортовані Росією на свою територію. Фільтраційні табори змушені були проходити українці, декого з них відправляли у депресивні регіони Росії, а декого і на донецькі тюрми чи, як кажуть, підвали. І нарешті Давос, 20 травня. Відбувається у Давосі Всесвітній економічний форум, щорічна така величезна конференція, куди запрошують керівників або економічних керівників держав. І ось вперше за багато років у Давос не запросили Путіна. Ну, це було абсолютно логічно, тому що було вже відомо, що творить Росія в Україні. Захід прозрівав, як на нашу думку, поволі прозрівав. Малося це бути б скоріше. І тим не менше, він нас підтримує, і при його підтримці ми сподіваємося перемогти в цій війні.